Вовк і семеро козенят. Жила була коза з козенятами. Ішла коза в ліс їсти траву шовкову, пити воду студену. Як тільки піде, козенята запруть хатинку і самі нікуди не виходять. Вертається коза, постукає у двері і заспіває. Козлятушки, хлопці, відімкнитися, відчинитися. Ваша мати прийшла, молока принесла. Біжить молоко за вимічком, з вимічка по копитечку, з копитечка у сиру землю. Козенята відпруть двері і впустять матір. Вона їх погодує, напоїть і знову піде у ліс. А козенята запруться міцно-міцно. Якось вовк підслухав, як співає коза. Ось раз коза пішла, вовк побіг до хатинці і закричав товстим голосом. Ви, дітлахи, ви козенята, відімкніться, відчиніться, ваша мати прийшла, молока принесла, повні копитці водиці. Козенята йому відповідають. Чуємо, чуємо, та не матусін це голосок. Наша матінка співає тоненьким голосом і не так голосить. Вовку робити нічого. Пішов він у кузню і велів собі горло перекувати, щоб співати тоненьким голосом. Коваль йому горло перекував. Вовк знову побіг до хатинці і сховався за кущ. Ось приходить коза і стукає. Козлятушки, хлопці, відімкнитися, відчинитися. Ваша мати прийшла, молока принесла. Біжить молоко за вимічкою, з вимічка по копитечку, з копитечка у сиру землю. Козенята випустили матір і давай розповідати, як приходив вовк, хотів їх з'їсти. Коза нагодувала, напоїла козенят і суворо покарала. Хто прийде до хатинки, проситиметься товстим голосом та не перебере всього, я вам причитую. Двері не відчиняйте, нікого не впускайте. Тільки-но коза пішла, вовк знову шість до хатинки. Постукав і почав причитувати тоненьким голосом. Козлятушки, хлопці, відімкнитися, відчинитися, ваша мати прийшла, молока принесла. Біжить молоко за вимічком, з вимічка по копитечку, з копитечка у сиру землю.
Козенята відчинили двері, вовк кинувся в хату і всіх козенят з'їв. Тільки один козенятко сховався в грубці. Приходить коза, скільки не кликала, скільки не причитувала, ніхто їй не відповідає. Бачить, двері відчинені, вбігла у хатинку. Там немає нікого. Зазирнула в піч і знайшла одного козеня. Як дізналася коза про своє лихо, як сіла вона на лавку, почала журитися, гірко плакати. Ох ви мої діточки, козлятушки, та навіщо відіпралися, отворялися, злому вовку дісталися? Почув це вовк, виходить у хатинку і каже козі: Що ти на мене грішиш, кумо? Не я твоїх козенят з'їв, повно сумувати, ходімо краще в ліс погуляємо. Пішли вони в ліс, а в лісі була яма, а в ямі вогнище горіло. Коза й каже вовку: Давай, вовку, спробуємо, хто перестрибне через яму. Стали вони стрибати. Коза перестрибнула, а вовк стрибнув та й упав у гарячу яму. Черево в нього від вогню лопнуло, козенята звідси вискочили, всі живі, та стриб до матері. І стали вони жити-живати, як і раніше.
Хай місяць казку шепоче у вушко, а зорі малюють чарівні сни. На добраніч.